Дивитися на тебе. Чи Дивіться камери. просто на мене. не зважайте на камеру. Вас вважають наступним великим квотербеком. Я вже уявляю це. Хем біжить тунелем, а на тут скандує його ім'я. Кажуть, вас хотів тренувати сам із Вайт. Не розкажете? Я буду найкраще. Камерон Кейт. Радий знайомі. Я твій фанат. Здуріти. Я тебе мало не боготворив. Хто хто ти? Легенда. То хто ти? Легенда! Легенда! То Час на старт. Злови м'ячик. Ми будемо в лізі! Якщо прагнеш вийти за рамки, ритм, <звук> <стати> легендою, <звук> телегеньким. Послухай, що я скажу. Це не гра. <звук> хто вони? Зайшли трохи у м'яч пограти. Хочеш зарядитись. Точно впорайся. впорайся. Готойсь! Повільно. Готуйся! Чекай, що ми робимо? Його усмішка скоро згасне. Він з ним такий жорстокий. Якого чуть. Готуйся! Годой! Готуйся! Годой! Насильство в нас заохочується, тож насолоджуйся. Сберуся до растет! Хемен, усе гаразд? Здається, тут щось не так. не що Оце вже справжній футбол! не Я ще ні в чому не був такий впевнений так сильно. Камерон Кейн цього хоче. A killer, but я це тобі просто так не віддав. Маєш сам відібрати. Що, як я не хочу? Тікай. Вважай, що це дарунок Божі. Чим ти згодний жартувати?